Коли людина обирає, чи йти її компанію, чи не йти, тут треба стати на її місце і побачити, як це відбувається. Ось, наприклад, є вакансії в Synergy Group. Що робить там бармен або офіціант? Він знаходить своїх знайомих і питає, а що за компанія, а що там за керівник? І саме за цими критеріями обирає, чи йти, чи не йти в компанію. Тому замислитись над тим, що дуже важливо, щоб на ці два питання була гарна відповідь. Тобто компанія була стабільна, виплачувала заробітну плату у ті терміни, які потрібно, допомагала у різних ситуаціях своїм співробітникам, тобто показувала стабільність, так? І керівники, які працюють у вас, повинні бути топовими. Вони повинні дуже гарно розумітися на менеджменті для того, щоб до них теж хотіли йти працювати.